Клас. Дживсік, як казав Шелдон, this is my spot. Переходь туди. Молодець. Коли найбагатша людина у світі зігує у Білому домі в країні, яка виступала проти нацизму, важко знаходити сенс. Коли президентом країни, яку будували і кольорові, стає расист з такою кількістю автозагару, що його можна фактично вважати другим чорним президентом С Ш А, важко знаходити сенс. Коли країну, на яку напали, на очах у всього світу і всі це бачили, звинувачують в тому, що напала вона, важко знаходити сенс. Коли за тебе намагаються вирішити, що з тобою робити, і роблять тебе об'єктом, а не суб'єктом, важко знаходити сенс. Та й, в принципі, вже і не хочеться. Сьогодні я з таким трошечки апокаліптичним настроєм, <laughs> думаю, який розділяють більшість моїх підписників, вирішила зняти книжки про абсурд існування, про пошуки сенсу, про його відсутність. Коротше, все, все, що пов'язано з життям, з абсурдністю і сенсом цього життя. Колись дуже давно я хотіла зняти таку добірку, вона в мене майже перша в моєму блокнотику, і сьогодні я зрозуміла, що от прийшов час. Ось на які часи я її консервувала. <laughs> На часи, коли ти роззираєшся навколо і тобі здається, що ти один божевільний, а всі інші нормальні, тому що, ну, якщо ти нікого не розумієш, то, можливо, проблема з тобою. Але ні, друзі, ми з вами не божевільні. <laughs> Тому тримаємось разом і читаємо депресивні книжки про те, що в житті нема ніякого сенсу. Хороша новина! Вірогідність того, що великий астероїд вріжеться в Землю в дві тисячі тридцять другому році, підвищилась до трьох і одного відсотка. Це найвищий відсоток в історії. А тому, можливо, через сім років все це закінчиться. <laughs> І перший письменник, про якого я хочу поговорити, а насправді дещо може здивувати деяких читачів, а це передвісник екзистенціалізму. Для когось його товстезний Мобі Дік про те, як чуваку відтяпав ногу білий кит, і потім він усі дев'ятсот сторінок намагається цього кита знайти і вбити, здасться товстою, нудною і позбавленою будь-якого сенсу книжкою, а для когось алегоричною та метафоричною історією про пошуки. Мені дуже подобається ця книжка, окрім того, що вона і красиво написана, а, і Дійсно була доволі новаторська для свого часу. Ще й тим, що під цього Мобі Діка можна підставити дійсно будь-що. Хтось підставляє туди Бога, і що пошуки Ахава – це оце пошуки Бога. Хтось підставляє хаос і те, як ми намагаємось цей хаос впорядкувати в своєму житті. Хтось підставляє сили природи і те, наскільки нема ніякого сенсу проти природи виступати. Мені подобається уявляти Мобі Діка смертю і тим, наскільки абсурдно Ахав провів, в принципі, своє життя і прийшов до цієї от єдиної точки свого життя, до смерті. Тобто все, що ми робимо, і все, на що направлені наші зусилля, наші дії протягом життя, це просто йти до точки, коли ти помреш. І все. Теж доволі новаторська така думка, яка мені дуже імпонує в цьому творі. А ще є у Германа Мелвіла неймовірна новела, дуже коротка, але дуже потужна, яка якраз таки і е, називають її передвісницею екзистенціалізму. А, називається вона «Бартлбі писець». А, і розповідає вона про конторського службовця Бартлбі, а, який на будь-яке завдання, яке йому дають на роботі, відповідає: «Я б не хотів, не хотів цього робити». І це призводить до таких от жахливих наслідків, тому що, звичайно, його намагаються звільнити з роботи, йому не платять зарплатню, йому нема де жити. Тобто Бартлбі – це людина, яка відчуджується від суспільства, відмовляється виконувати будь-які його закони, забаганки, відмовляється грати по правилам цього абсурдного світу, який будь-яка діяльність, знову ж таки, в якому немає ніякого сенсу, якщо він зробить цю роботу, або якщо він її не зробить, абсолютно нічого глобально не зміниться. Тобто Бартлбі виступає в цьому абсурдному світі бюрократії бунтарем. Він не хоче робити оці абсолютно неважливі, якісь пустопорожні речі і заповнювати ними своє життя. Бартлбі – це той персонаж, який в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, задовго до персонажів стороннього Камю та Нудоти Сартра, побачив абсолютну беззмістовність і безсенсуальність цього світу. Наступний письменник, якого хочеться згадати, звичайно ж, це мій улюблений, прекрасний, незрівняний Франц Кафка, якого я насправді останнім часом дуже багато, до, до якого я останнім часом дуже багато подумки повертаюсь, тому що дійсно відчуваю себе, наче я живу от в романі Кафки зараз. І я дуже люблю його книжки, але чесно, я б не хотіла в них опинитись, і те, що я зараз в них перебуваю, мене трошечки непокоїть і підвищує мою тривожність. Я вважаю Кафку найгеніальнішим письменником ХХ століття, тому що те, що він зробив, досі вже ціле століття ніхто не може перевершити, і те, що він описав, вже ціле століття не змінюється. Кафка описав життя людини в абсурдному світі, який побудований на правилах, які вона не розуміє.
І ось цей страх, це відчудження від суспільства, цю самотність і це нерозуміння того, що відбувається і як взагалі діяти. Процес Кафки, наприклад, розповідає про Йозефа К., якого звинувачують у злочині, не уточнюючи якому, і мають скоро судити. Йозеф К. не розуміє, що йому робити, тому що якщо ти не знаєш злочину, ти і не знаєш, від чого себе захищати. Він нічого не робив, і йому треба якось довести, що він не робив те, чого він не знає, що він робив, як всі вони вважають. <laughs> І ось це дійсно дуже чітко передає ось це страждання людини, яку ніхто не розуміє, яка не розуміє, як влаштований цей світ, і оце відчудження, цю самотність людини, яка не розуміє, за якими правилами грати. Так само і у «Замку», теж дуже абсурдний, на жаль, незавершений твір, який розповідає про головного героя землемера, якщо я не помиляюсь, який приїжджає в маленьке село виконати роботу, але для того, щоб зрозуміти, яку роботу йому треба виконати, йому треба потрапити в замок, а в замок йому потрапити не дають. Тому фактично герой приїхав виконувати роботу, щоб дізнатись, яку, треба спитати в замку, але замок недоступний, тому він не знає, яку роботу йому робити. І е, весь роман він намагається все ж таки потрапити в замок, куди його не пускають, хоча начебто це в їхніх інтересах дати йому роботу, щоб він щось для них виконав. Коротше, знову ж таки, абсурд е, і сюрреалізм взагалі того, що відбувається. Так само я дуже сильно люблю роман «Зниклий безвісти». Він такий найяскравіший, найбарвистіший, тому що в ньому Кафка описав, як герой його потрапляє до Америки, в якій, до речі, Кафка ніколи не був. Але він дуже яскраво зміг описати і уособити весь цей хаос, який його страшить в оцьому величезному мегаполісі, куди потрапляє герой. Нескінченні хмарочоси, нескінченні затори на дорогах, величезна купа людей, яка начебто мала би сприяти тому, що ти не відчуваєш себе самотнім, але насправді то, коли вони вороже до тебе ставляться і тебе не розуміють, вони ще поглиблюють твою самотність. І коли тебе оточують купа машин, людей, предметів, звуків, ти ще яскравіше відчуваєш те, наскільки ти відірваний від усього цього. Теж, на жаль, незавершений роман, але він дуже і дуже красивий, я його прям дуже хочу прочитати, перечитати, тому Кафка прям зараз <laughs> моя найбільша рекомендація, щоб зрозуміти, що це не ви божевільні зараз через те, що відбувається, а це світ збожеволів, і Кафка це вже дуже давно вивів. Наступний письменник, якого хочеться згадати, бо він теж один з моїх найулюбленіших, це японський класик Кобо Абе. Я читала в нього майже все, і основна тема його творів – це знову ж таки самотність людини і те, як суспільство е, пригнічує людську індивідуальність. Японія взагалі відома тим, що це таке колективістське суспільство, де всі плюс-мінус однакові, всі там працюють на благо колективу. І дуже часто японські письменники якраз таки це і критикують. Ця, ця тема дуже часто зустрічається в романах. І от Кобо Абе майже всю свою творчість присвятив саме цій темі, наприклад, в його найвідомішому романі «Жінка в пісках». Він розповідає про головного героя, вчителя, який поїхав там в свій вихідний якийсь там жуків якихось шукати, і запізнюється на автобус додому, і йому доводиться переночувати в маленькому селищі, яке розташовано в піщаних дюнах. І все, все життя жителів цього селища направлене на те, щоб вичерпувати пісок зі своїх таких от дюн, де вони живуть, тому що якщо вони цього робити не будуть, їх засиплять. Тобто їхнє життя абсолютно повністю позбавлене будь-якого сенсу, окрім ось цього абсурдного, в яке вони поставили самі себе, робити все, щоб не вмерти, і потім прийти до смерті. <laughs> І головний герой намагається звідти втекти, його не випускають, його змушують теж черпати цей пісок. І я не буду казати, чим ця книга закінчується. <laughs> Дживс дуже веселий тут, дуже веселий для такої серйозної теми відео. В усьому потрібен баланс. Я не буду казати, чим ця книга закінчується, але вона закінчується доволі неочікувано і з дуже цікавим і важливим висновком, що для будь-якої людини найважливіше мати якийсь сенс, а оце жити безмістовним і абсурдним, позбавленим сенсу життя, життям не варто. А ще в нього є «Людина-коробка», роман, такий фрагментарний, дуже красивий роман, який розповідає спочатку про людину, яка вирішила знову ж таки відстоювати свою таку індивідуальність і е, самотність в цьому колективістському суспільстві, і в прямому сенсі почала жити в коробці, е, відірваній від усього світу, там всередині цієї коробки для життя було все необхідне, і як ця епідемія почала розповсюджуватись по всій Японії, тому що люди знайшли щастя в тому, щоб виокремлювати себе від суспільства і замикатись в абсолютно маленькому просторі. Є в нього дуже класний детектив «Спалена карта», але, як і в усіх творах Кобо Абе, це насправді то історія про пошуки себе. До детектива приходить жінка, яка шукає свого чоловіка. Одного дня він взяв свій кейс, пішов на роботу і не повернувся. І знову ж таки ці пошуки змушують нашого головного героя замислитись про свою ідентичність і шукати скоріше себе, а не цього чоловіка. А ще в нього є дуже класна повість «Зовсім як людина», яка побудована на абсурдних діалогах, де головний герой намагається переконати а, там, іншу людину чи когось там, що він людина. Начебто все примітивно, але якщо ти починаєш заглиблюватись і задумуватись про те, про те, як довести комусь, що ти людина і що робить людину людиною, які найяскравіші ознаки, які ти можеш назвати і цим довести, що ти людина, Ти встаєш в ступор, <laughs> як і наш головний герой. Я величезне задоволення отримала. Коротше, я дуже чекаю Кобо Абе українською, тому що його тексти прям неймовірні. Ще один король абсурду на цей раз – це Семюель Беккет. Дуже сильно його люблю і, звичайно ж, дуже раджу його відому, найвідомішу п'єсу «В очікуванні Годо». Там теж доволі примітивний сюжет. Вся, всю п'єсу два головних героя просто чекають такого собі Годо. Вони не знають, хто це, вони не знають, навіщо вони його чекають, але вони його чекають. І уся п'єса наповнена абсолютно якимись беззмістовними діями, беззмістовними діалогами. І знову ж таки, як і Мобі Дік, Годо теж має під собою безліч втілень, хтось знову ж таки проводить паралелі з Богом, хтось проводить паралель зі смертю, що ось це людське життя в очікуванні смерті, ми просто заповнюємо свої дні, свою буденність якимись беззмістовними речами, які не мають ніякого сенсу. Хтось підставляє під Годо е, сенс, що головні герої все чекають і чекають, поки в їхньому житті з'явиться сенс, а поза цим роблять абсолютно безсенсовні речі. Дуже така елегантна, проста і красива п'єса, вона мені дуже подобається. Що стосується романів Беккета, вони трошечки складніші, наприклад, «Молой», якого я дуже люблю. Він розповідає про двох персонажів. Перший з них – це безхатько, доволі хворий, у нього проблеми з ногами, Молой, якому, знову ж таки, важко знайти сенс в своєму житті, і він і, і шукає свою матір, він іде до матері. І це, в принципі, є таким сенсом життя, таким сюжетом цієї книжки рушійним. Герой рухається до матері. Ми не знаємо, на що йому це, він сам, в принципі, не знає, на що йому це, але це створює якусь таку собі мету, яка допомагає йому жити. А також допомагає йому жити створення маленьких собі якихось беззмістовних, безсенсовних завдань. Наприклад, коли він голодний, а нема їжі, він смокче камінці. В нього є чотири, чотири кишені і шістнадцять камінців. І він двадцять сторінок продумує схему, як розташувати камінці по кишеньках так, щоб кожного разу брати новий камінець і просмоктати всі шістнадцять по черзі, нікого не повторюючи. Другий головний герой, навпаки, він доволі заможний, він прийнятий суспільством, в нього є робота і йому доручають слідкувати за Молоєм. Теж абсолютно беззмістовна мета, навіщо це, з якою ціллю, незрозуміло. Але він теж починає задумуватись про суспільство, про прийняття людини суспільством, про своє місце в цьому суспільстві і який в цьому всьому сенс. І знову ж таки, книга доволі цікаво закінчується, не буду вам казати, але вона мені дуже сподобалась. На жаль, я не можу якось докладніше вам про неї розказати, бо мій примірник з примітками інший в іншій квартирі, але от те, що я пам'ятаю, умовно, я вам розказала. Так само і про його прекрасний роман «Вот», теж мій примірник з примітками в іншій квартирі, на жаль.
Його, до речі, перевидала нещодавно Баба Галамага, тому я вам щиро раджу його купити і прочитати. Розповідає вона про головного героя Вота, який служить у будинку містера Нота. І так само його життя абсолютно беззмістовно, воно не має ніякої мети, ніякого високого сенсу. І тому головний герой, щоб надати своєму життю сенсу, починає абсолютно все раціоналізувати. Наприклад, коли йому кажуть, що залишки вечері містера Нота треба віддавати собакам, головний герой намагається знайти в цьому сенс, в цьому якесь велике завдання, якусь мету, і він починає продумувати, а якій собаці, а якщо прийде собака і вона буде не голодна і не з'їсть цю їжу, що робити з залишками цієї їжі? Можливо, для цього треба вивести окрему спеціальну собаку, яка буде розуміти, що кожного вечора треба приходити і отримувати залишки їжі містера Нота, але якщо містер Нот все з'їсть, то собака залишиться голодною, що робити в такому випадку? І от книжка неймовірно красиво, елегантно і якось занадто логічно, аж до нелогічності, заповнена такими роздумами, такими як якимись математичними завданнями, які дає собі Уот. Неймовірної краси текст, і дуже шкода, що його нема зараз зі мною. Я б вам зараз щось зачитала, щоб просто продемонструвати, наскільки геніально і лаконічно він сконструйований. Наступна книжка спочатку не дуже сильно мені сподобалась після прочитання, але з часом я розумію, що я постійно повертаюсь до неї думками, саме тому, що вона дуже яскраво ілюструє абсолютну абсурдність нашого людського існування. Це «Сніданок чемпіонів» Курта Воннегута, поки що мій його найулюбленіший роман. Сюжет навіть не буду переказувати, тому що він для мене, для мене абсолютно вторинний. Те, що стоїть на першому місці для мене, це те, як ця історія розповідається. А розповідається вона, начебто людина намагається пояснити людський світ якомусь створінню, якомусь прибульцю. І пояснює абсолютно навіть для нас вже зрозумілі і якісь речі, які не піддаються поясненням, тому що, ну, ми розуміємо, що це все таке. Наприклад, те, що я пам'ятаю, бо, знову ж таки, книжка, на жаль, в іншій квартирі. Головний герой малює корову, це, до речі, малюнки самого Курта Воннегута, які, знову ж таки, ще більше підкреслюють весь абсурд. І пише, що корова – це жива істота, яка жує траву, там тра-та-та, пасеться, дає молоко. Люди вбивають корову, щоб отримати ось це. <laughs> І малює бургер. І е, коли ти починаєш думати абсолютно про кожну річ, про кожне явище нашого людського життя під таким кутом і розбирати його аж до маленьких атомів і молекул, то ти повністю розумієш ось цю книжку Курта Воннегута і розумієш, наскільки ж абсурдно все, що відбувається і як ми живемо. Ну, направду, міняти корову, вбивати її для того, щоб отримати якийсь шматок хліба з м'ясом, це дуже складно сенс цього пояснити якомусь прибульцю або тому, хто з людством не знайомий.
І от книжка наповнена ось цими роздумами про людське існування і про якісь сенси, які ми собі закладаємо, абсолютно безсенсовні. Наступна книжка теж в кращих традиціях екзистенціалізму, це Кларіса Ліспектор «Пристрасть згідно з Г Х. Теж примітивний сюжет, головна героїня відчуває екзистенційну кризу, коли бачить у себе вдома таргана. Вона все життя була пов'язана з мистецтвом, тому тягнулася до естетики. І коли вона побачила таргана, оце страшне, гидке створіння, яке жило ще за часів динозаврів і пережило усі катаклізми, і, усі, і взагалі людство, і, і все інше, вона починає дуже глибоко замислюватись взагалі про сенс життя, про сенс існування, про сенс людства. І це все дуже складно, дуже заплутано. Але подобається мені навіть більше, ніж та сама Нудота Сартра або сторонні Камю, які теж писали на цю саму тему. Героїня піддає сумніву абсолютно все, що існує в нашому світі. І коли ти дійсно заглиблюєшся в ці думки і починаєш якось їх на себе переносити, стає страшно, як стало і страшно нашій героїні, коли вона почала про все це думати. Загубитися означає вирушити на пошуки без усвідомлення того, що робити з тим, що знайшов. Мені потрібна мужність для того, щоб спробувати окреслити те, що відчуваю. Це ніби я маю монетку та не знаю, у якій країні вона має цінність. Жити – це не мужність. Знати, що живеш – це мужність. І оце, мені здається, головна така тема роману, тому що коли ти живеш неусвідомлено, якось легше, але коли ти починаєш усвідомлювати своє життя, стає по-справжньому страшно. І це, це відчуття намагається передати Кларіса Ліспектор в цьому творі. Наступна книжка, яка допоможе подивитись на абсурдність усього нашого існування, але через дитячі очі, це «Ловець у житі» Селінджера. Дуже сильно люблю цю книжку, постійно її згадую, тому мені аж якось ніяково її вкотре згадувати в черговій добірці. Але насправді я її дуже ніжно люблю і усім раджу прочитати, тому що вона доволі легка для розуміння, розповідає про підлітка, якого виганяють із школи, і перед тим, як поїхати додому, він три дні проводить в Нью-Йорку, щоб зрозуміти, що взагалі таке це доросле життя, в яке скоро йому вже доведеться вступити і стати дорослим, і що йому треба буде робити, що він буде відчувати, як він буде проводити свій час. І в усьому, що він досліджує, він розчаровується, і він все більше і більше розчаровується в цьому цинічному і жахливому дорослому світу, і не хоче ставати його частиною. І як же я його зараз розумію насправді. Я от повністю розділяю усі думки Голдена Колфілда, який мріє залишитись дитиною на все життя.
Або присвятити себе тому, щоб рятувати дітей, які можуть впасти у прірву у житті, тобто подорослішати. Коротше, дуже красива книжка. І до цієї ще, яка допомагає подивитись на абсурдний світ дитячими очима, хочеться додати Реймона Кено «Зазі в метро». Це книжка не от про такий класичний абсурд існування, тут скоріше більший акцент на абсурдності взагалі усього мови, тут дуже багато якихось дивних і абсурдних діалогів, вчинків, і все це з гумором. Тобто Кено тут просто розважається, скоріше за все, це не якась серйозна література, яка допоможе подивитись іншими очима на світ. Це навіть не Курт Воннеґут, який це все робить з гумором, але, в принципі, з серйозним якимось підтекстом. Це повністю така іграшкова річ, але через те, що абсолютно все, кожна буква, кожен рядок в ній абсурдний, то вона, в принципі, і є ще й твором про абсурдність існування. Головна героїня тут маленька дівчинка Зазі, яка приїжджає до свого дядька в Париж і мріє подивитись метро, відоме паризьке метро. Але там якась забастовка робітників, і тому метро зачинене. І Зазі оце протестує, і вона втікає від дядька і е, блукає Парижем, втрапляє в якісь дивні абсурдні ситуації, зустрічає дивних персонажів, е, підслуховує якісь дивні діалоги. І знову ж таки, як і Мобі Дік, як і Годо, це метро може стати символ, символом пошуків або символом абсурдної мети твого життя. Ну, Зазі настільки хоче побачити метро, хоча на що воно їй, в принципі, але вона настільки істерично і маніакально хоче це зробити, що вона робить усе, щоб досягти своєї мети. В принципі, як і ми, люди, ставимо собі якісь абсурдні цілі, будуємо у себе в голові якийсь абсурдний сенс існування, свято в нього віримо, до нього йдемо, але на що, ніхто не розуміє. Але все ж таки для Реймона Кено головне було експерименти, особливо зі стилем. Тут от є навіть е, вправи зі стилю, де він дев'яносто дев'ятьма різними способами і стилеми розповів про маленький випадок у автобусі, якщо я не помиляюсь. Тому це скоріше от книжка про мову і про літературу, про письменництво, але з все ж таки нотками абсурду. Все, Дживс вже не цікавий, можна якось розфарбувати трошки кадр <laughs> книжковими поличками. Наступна книжка якраз таки про абсурдність життя і про абсурдність нашого життєвого шляху. Це Томас Пінчон «Виголошення лоту сорок дев'ять». Розповідає ця книжка про головну героїню, яка отримує спадок від померлого коханця, і вона от їде за цим спадком. Але в, під час цієї подорожі з'являється дуже багато якихось нових, інших, не пов'язаних зі спадком загадок, питань, таємниць. Вона дізнається про якесь таємниче товариство, і вона намагається розгадати його загадки, але, можливо, його навіть і не існує, це вона собі накрутила. І от це така подорож без мети і без фіналу. Тобто подорож, яка нічим не закінчується, тому що вона від початку і е, продовжувалась, абсолютно була беззмістовною. І теж можна провести паралель з нашим життям, як ми його проживаємо, абсолютно робимо якісь беззмістовні речі, чимось заповнюємо свою буденність, а потім відкритий фінал, як у Томаса Пінчона. Наступна книжка про пошуки, про рух в прямому сенсі – це Ольга Токарчук та її «Бігуни». Мені дуже подобається ця книжка. Це фрагментарний роман, який розповідає історії різних людей, так чи інакше пов'язаних із рухом, із пошуками, із подорожами, із пошуком сенсу та ідентичності. І от цю, цю величезну, насправді, то купу питань так чи інакше розглядає Ольга Токарчук з, за допомогою і якихось рефлексій, і якихось історій, і якихось фактів навіть історичних. І теж така от книжка, яка так чи інакше змусить, змусить задуматись, хто я, куди я йду, що я роблю, в яку сторону рухаюсь. І остання книжка, яку я вам хочу на цю тему порекомендувати, це Дон Делілло та його «Білий шум». Я її, мабуть, забула притягнути сюди, ну і ладно. Це, мабуть, найбільш актуальна і найбільш сучасна книжка, яка описує не тільки от поняття абсурдності і беззмістовності, а вона ілюструє її прикладами, тому що головні герої живуть в цьому новому світі капіталізму, консюмеризму, їх оточують супермаркети, товари, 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 реклама цих товарів, дивні мелодії, постійні звуки з телевізора, з радіоприймача. І оцей хаос, він повністю стирає сенси, він повністю змішує акценти, ти вже не розумієш, що важливо, що не важливо, для чого взагалі жити. Поки ти над цим думаєш, в тебе починає грати якась рекламна пісенька, потім ти відволікаєшся на новини, які тебе розважають. І оцей хаос сучасного світу мені дуже сподобався, як описав Делілло, дійсно з цими технологіями, з соцмережами, з постійним споживацтвом. Якось важко лишатись, не знаю, <laughs> нормальною людиною. От, тому теж раджу почитати. Якщо у вас є якісь книжки на цю тему, обов'язково мені радьте. І якщо після мого відео ви відчуваєте розчарування і втрату сенсу, якщо ви перечитаєте всі ці книжки і зрозумієте, що життя не має ніякого сенсу, все одно створіть його самі. Що нам вже лишається робити? Наприклад, мій сенс – це отримати від вас лайк та коментар. Тому поставте, будь ласка. І тоді місія хоча б на сьогоднішній день моя буде виконана. Тому, друзі, тримаємось, не падаємо духом, гладимо собак, котів теж можете почухати, ладно. <laughs> Поцілуйте близьких, обніміть знайомих, підтримуйте незнайомих. І головне, підтримуйте себе і свою менталку. Ми всі нам всім ще потрібні.
Тому отак от, тримаємося, читаємо депресивні книжки, щоб не звертати увагу на депресію в зовнішньому світі. Цілую, обіймаю, дякую всім за лайк, коментар. Побачимось в наступному відео. Муа!